Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами згадаємо, які хатніх тваринок ми знаємо. Це і собачка, і кошечка, це кози, корови, вівці. Багато, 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 багато хатніх тваринок. І є птахи, яких люди тримають на подвір'ї. На подвір'ї ми з вами минулого разу малювали, не малювали, а ліпили півника. Сьогодні ми з вами намалюємо півника і додамо, щоб йому не було скучно, сумно, ми додамо йому курочку. І так, можемо малювати олівцями різнокольоровими, але починаємо з простого олівця. Можемо малювати фарбами. Ну, я думаю, ви впораєтесь з завданням. І так, щоб намалювати півника, нам треба намалювати овал, яєчко, отаке. Потім додати ще одне яєчко і кругленьку голівку. І так, будемо пробувати з вами. Малюємо. Ну, візьмемо півника, мабуть, візьмемо жовтого кольору, наберемо жовтий колір і намалюємо спочатку тулуб. Це нам великий, великий потрібно намалювати овал або яєчко, тому що з одного боку він буде трошечки вужчий, ніж з іншого. І зразу ми його замалюємо, щоб краска, фарба наша висихала. Нам потрібно, щоб вона висохла, щоб далі малювати. Далі додамо шийку до свого півника. Теж от такий овал. Це буде шийка нашого півника. І додамо кругленьку голівку. Все. Він поки буде висихати, наш півник. Так, отак ми трошечки йому зробимо більше животик. Поки він буде висихати, ми з вами намалюємо курочку для нього. І так, теж ми малюємо отакий овал. Трошечки схоже на яєчко, да? На то він і півник, і курочка, що вони з яєчка вилупляються. І так, одне, це буде наш тулуб. Додати треба, курочка нахилилася, тому ми тоншою частиною вниз, а півник стоїть гордо, тому доверху. І так, другий овальчик буде це її шийка. Шийка у курочки коротша, ніж у півника. Це півник у нас горделивий такий. Другий овал і голівку додамо до курочки. Все. Курочка у нас поки отак, трошечки теж висихає. Пішли далі. А далі ми будемо прикрашати нашого півника. Саме таке треба зробити йому грібенець. Грібенець у півника завжди червоного кольору, тому ми набираємо червону фарбу. І грібенець, дивіться, у нього від самого клювика до по всій голівці йде грібенець. Так, висохла наша фарба, трошки не висохла. Ви почекаєте вдома, а я промокну, щоб швидше можна було намалювати. І так, від самого нашого клювика ми малюємо грібенець у півника великий, великий і не рівненький, ми пам'ятаємо, да? Що він не зовсім рівненький. І замалюємо його. Водички не беремо багато, для того, щоб не розтикалася наша фарба. От так, півнику одягли червоний. Так. І курочки наші, тільки у неї грібенець маленький. У курочки маленький. Теж одягли. І курочки одягли грібенець. Тепер ми йому одягнемо велику-велику борідку нашому півнику. От так вона буде. Велика, і теж її замалюємо червоним кольором. А у курочки маленька, в неї теж є борідка, тільки маленька. Курочка з маленькою борідкою. Тепер ми наберемо з вами коричневої фарби і зробимо клювик. Не жовтенький зробимо коричневий, щоб його було видно. Наш півник зараз як заспіває, ми йому відкриємо клювик. Він буде нам співати голосно-голосно.
І ми йому клювик відкриємо. От так. Хай співає нам. А курочка буде клювати зернятко. Отак у неї клювик буде. О, поки ми з вами це малюємо, у нас вже висохла трошки фарбочка, і ми будемо прикрашати нашого півника різним пір'ячком. Зробимо йому хвостик зелененький, великий у півника, великий-великий хвостик, так? І ми його теж зробимо великим-великим. А поки він висохне, ми потім додамо ще якогось кольору, щоб був красивий-красивий півник у нас. І різнокольоровий. Так, додамо фарбочки побільше, щоб вона трошки висохла. Так, о, який. І такого ж кольору ми йому зробимо крилишко, крильця у півника. Таке ж саме воно буде зелененьке, як і хвостик. От так. Наша курочка трохи висихає. Ми розмальовуємо з вами півника. Можна це все робити кольоровими олівцями, як буде завгодно. І додамо йому на шийку якогось кольору. Ну, якого додамо? Якогось додамо. Зараз подумаємо і додамо якогось кольору. Що нам додати на шиєчку? Ну, давай, давай цього, щоб у нього була, там півники, мабуть, біленькі бувають, бувають різнокольорові. Ми з вами вже робили. Отак побільше пір'ячко намалюємо. Так, закінчили ми з нашим півником поки що і займемося нашою курочкою. Курочка у нас буде от така, курочка ряба. Щоб була курочка ряба, ми додамо чорненький, чорненький хвостик нашій курочці. Так, давай, курочка, пір'ячко своє. От так пір'ячко зробимо. І додамо чорненьких цяточок на шийки пір'ячко. І буде у нас курочка ряба.
Рябенька, да? От так, трошечки розмастимо, щоб було видно, що це пірічко, а не просто так. І поки у нас є чорна фарба, ми зробимо очка одному і очка другому. От у нас вже вийшла курочка ряба. Можна додати ще цяточок, але не обов'язково. А тепер ми зробимо лапки нашим пташкам. Ну, які? Вони повинні бути жовтенькі лапки. І у півника, і у курочки. Паличка одна і паличка друга, друга лапка. У курочки і у півника три пальчики дивляться вперед, і один пальчик вони на нього спираються. Ось ми так і зробимо. Три пальчика вперед і один пальчик назад. От так. Півника ще шпори є. Якщо захочете, намалюйте і шпори теж. Це ще один пальчик зверху, щоб він мог, він задира такий, дереться. От так. Курочки теж саме. І один пальчик назад. Три вперед дивляться пальчики і один назад. О, можемо додати ще, що додати? Додамо різного, да? Пір'ячка ще нашому півнику. Ну, давайте синеньке пір'ячко додамо йому. От так. Десь у нього ще є. І такі пір'я теж. І додамо йому і в крильця теж синеньке. От так. Там десь воно виступає, в кінці повинно бути тоньше, тут товще. І додали ще. От так. Ой, який у нас гарний півник. Співає, вийшов. Ось вийшло. Отакий малюночок вийшов в мене. А у вас подивимося, що вийде, якщо ви мені покажете свої роботи. Можете ще курчатка маленьке зробити. Бачите, це тільки одна крапелька. І далі додамо все інше до цього курчатки маленького, який біля курочки. Все, діти, наше заняття закінчилось. Сподіваюсь на ваші роботи. До побачення.